Комп'ютери робочі, на всіх стоїть вінда, на всіх все стоїть для того, щоб ви могли вчитися. На всіх є камери, все повністю працююче. Можуть бути які проблеми? Не всі комп'ютери, можливо, роблять від батарейки або довго роблять. Значить, треба підключити, ну, тому що ми нові абсолютно не змогли вам знайти. У когось краще, на кожному написано, що з ним відбувається. Бачите? На ньому все написано. Що якщо там батарейка проблеми, то написано. Зарядки все є. Якщо там на одному щось там з тачпадом, значить, там лежить мишка. Значить, що ми зараз зробимо? Ми зараз роздамо, а ви потім подивитесь, там не в усіх є мишки, але кому треба, хто ми там, ми додамо десь у нас в комплекті. Давайте, хто там хоче?
Давайте, діти,
Давайте, кажіть.
Ні, меншенькі перші, давай, Сніжана.
Що ж ми їх так мало? О, тримай. Тримай, забирай.
Берташ, Даня.
На тобі, диви. Дюкі Джон.
Дякуєте. А ви
Тихо, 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 не виймай, забирай з этим. Обережно. Тримай. Взяв? Ось за ручки. Так.
Нікіта, Даня.
Я кажу, на всіх, на кожній написано. Так, тобі, твій, на. Тримай, обережно. Не впусти. На здоров'я, вчись, головне. Хто?
Даня.
Даня, тримай. Бачиш, тут все є. Все є, тут написано.
Ти фоткаєш?
А і Core i5 вообще хороший. Тримай. Хто там трошки більшого розміру? На. Тримай. Це що у нас? Нормально. Ну, вони всі працюють. Єдине, звертайте увагу, поставте його. Все-таки треба. Так. Річ, прошу.
Поліна. Оцій дівчинці може щось получше.
Core i5. Так, вони всі нормальні. Жодного нема. Жодного нема нехорошого.
Аня.
Тобі який попав. Хтось з серцями. Так. Тепер це прошу.
Дякую.
І один, ви сказали.
Да.
Все вірно. Ось дивіться. Core i5. Дивіться ще що. А этих нема, так?
Мишки. Ви перевірте, будь ласка, чи
А оце
Значить, десь вони валяються. Так, ще один планшет. Тут, дивіться, тут один планшет. Це просто хай буде.
Дивіться, підніміть, кому треба мишку.
Кому треба мишку? Він зараз видасть. Ось зараз видають. Давай. Тому що вони вроді як там у декого є, в декого нема.
Мене немає.
Ну бери.
Може, потім Руслан, пан Руслан їх поставить усі.
Та як вам зручно, то вже таке.
Я хочу таке зробити. З вами разом.
Все, нема більше. Трохи не но, мишок просто менше було, що я не знав, наскільки.
На тобі рюкзак до
Он дай о, те, що вже поздно, дівчинці.
Так, діти, хто отримав, зараз станете з
А, ще є дві сумки.
Сумочки під комп'ютер.
сумочки до планшету.
Так. Кому? На, на, не те саме.
Забери, мама, ти соромно.
І я ж ще хочу, дивіться, я розумію, що у нас в країні просто війна, вроді карти дітям не можна давати, але це з вибухівкою.
Хто ходив в ліс?
Я хочу, щоб ви просто знали. Я хочу, щоб ви знали і не трогали.
Слава Богу.
Я вас дуже прошу. Не займайте цих речей, добре?
А що з ними робить? Як вони
Треба дивитися,
Відкрийте і подивіться, там намальовані вибухові пристрої. Ромчик, зроби пару фоток.
що не можна чіпати руками.
Тримай.
То кожен день новий, бачиш?
А, вже дали? Тримай. Тримай. Дали? Кому ще? Тримай. Хай, а, всім дали, так? Да? Може, ще дорослим дати.
Дорослим. Бо дорослі ще ходять у ліс.
Ми будемо.
Так, діти, я вас попрошу, мама, разом з батьками станемо і разом з нашими волонтерами, хто нам допоміг, подякуємо всім і зробимо спільне фото.